Всім привіт! Сьогодні середа. І сьогодні будній день, да? І я мала йти сьогодні в школу. Але так вийшло, те, що тривога була і вночі, і зараз тривога продовжується. Вже зараз десять годин, чи скільки там? десять, по-моєму. Да, десять годин, чи може більше, я просто не можу подивитись на годинник. І я сижу вдома. Я ж рахую, вже прогуляла три уроки, і зараз ще два, і все. Так що я в школу сто відсотків не піду сьогодні. Надіюсь, зараз буде кінець тривоги, і я просто буду собі чилити вдома. Так там якісь шахеди літають, балістика, ну, в принципі, як завжди. Да, і ночі я теж чула вибухи. Так я поступала там, почула, пішла в коридор, посиділа в коридорі, пішла далі спати. Я вже зібралась, все, я не знаю, куди мені йти, в мене уроків немає, все. Так що зараз буду, наверное, знімати круті відосики. Ну і все. А ви дивіться далі, може буде щось цікавеньке. Да. Так що всім... Ні, ви чекайте, нікому не пока. Ось тільки що був відбій, зараз дванадцять п'ятдесят шість. Я прогуляла повністю всю школу, але в мене є два онлайн-уроки. Інформатика і, і фізкультура. Я на них не приєднаюсь, типу я нічого не знаю і нічого не чула. Да, ну нічого страшного. Я думаю, це таке не проблема. Фізкультура вообще і інформатика вряд чи, вряд ли вона в нас буде, то що наша вчителька завжди то хвора, то ще щось, то в декреті. Ой, такі історії. А я, мабуть, зараз буду уроки робити, що ж я ще буду робити, і піду гуляти. А ще у мене канікули на танцях на три заняття. Да, вот так от. Зараз я гуляю. І все. Па-па-па-па. Але, боже, я не знаю, а я не знаю, як зробити світло на передню камеру, то в мене завжди кінець в темноті. Да. Всім пока-пока.